Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, відомо про нову спецоперацію Служби безпеки України. Вона відбулася на території тимчасово окупованого Криму. Мова йде про аеродром Сочі. Відомо, що вони там мінуснули мінус 5 російських винищувачів. Чи можна говорити, це така міні-павутина 2?
Ну, власне, будь-що є павутиною, тому що служба специфічна і плете павутину, зрозуміло. Це плюс величезний, ну, скажімо так, для Служби безпеки це вже якийсь флешмоб, знищення російських літаків, причому ми говоримо зараз у даному випадку про літаки тактичної авіації, що теж є дуже потужною зброєю, зброєю, яка використовується як по лінії безпосередньо бойового зіткнення, так і по наших тилах, в тому числі. Тому це, звичайно, здобуток. І, власне, мене завжди дивує в цьому плані, коли починають наші громадяни, не лише наші, кричати світлини в студію. Ну, по-перше, не можна не довіряти Службі безпеки України. Якщо ви не довіряєте, то до вас прийдуть і зададуть це запитання. По-друге, звичайно, ми розуміємо, що це робота, яка є надзвичайно складною і задіяно дуже багато людей. І, власне, тому періодично по Криму в нас, як кажуть, немає якихось новин. Вони є, просто не про все відразу повідомляється. Так от, власне, повертаючись до павутини, я думаю, що це продовження, відповідно, цієї роботи, тому що ми знаємо, що є дві компоненти на сьогодні, де Росія нас переважає, на жаль. Це піхотна компонента, надзвичайно їх багато, і, власне, авіаційна компонента. І от за рахунок авіації, за рахунок того, що ця авіація своїми ракетами знищує нашу фортифікацію, знищує наші населені пункти ракетами, відповідно, ворог має в тому числі просування, тому що, відповідно, нам немає де закріпитися, ми змушені відступати. Тому знищення цих літаків, особливо тактичної авіації, на сьогодні це дуже, дуже важливо, і тим більше такий успіх. Один знищено, один пошкоджено, три там уражено. Ну, це досягнення. Це, якщо ми кожного місяця мали, так, скажімо, такі плюсики, то, звичайно, нам би було набагато легше на лінії фронту.
Звичайно, і ми пишаємося нашими силами оборони в цілому, і бажаємо їм успіху. І, звичайно, хотілося б таких новин більше, і будемо на це сподіватися. Пане Сергію, але в цілому давайте поговоримо про ситуацію на фронті. От, зокрема, Харківщина. Зокрема, було повідомлення про те, що росіяни намагаються прорвати кордон біля КПП Гоптівка. Також вони зробили вкид і говорили про те, що захопили, але місцева влада спростувала і сказала, що під нашим контролем. Там ділянка кордону, ну, велика, і вона дозволяє, якби, проводити такі от операції. Ну, тобто це просто відволікання нашої уваги, розтягнення сил. Про що це ситуація?
Ну, по-перше, тут дуже багато інформаційної складової, вкотре будемо про це говорити. Тобто ворог намагається демонструвати, що він відкриває новий фронт, новий напрямок фронту. І, власне, дійсно намагається сили оборони ввести в оману. Тому що, за великим рахунком, все це прикордоння, включно з цими населеними пунктами, які не є великими, але тим не менше звучить, так, населений пункт такий-то. Це фактично сіра зона на сьогодні, де періодично можуть і з'являлися, наприклад, там диверсійно-розвідувальні групи ворога. Так само, як наші ДРГ діють, зрозуміло, на території Російської Федерації. Тобто, очевидно, що ворог намагається створювати нове джерело напруги, ворог намагається, знову-таки, відтягнути наші сили, але питання в тому, яким ресурсом росіяни на тому чи іншому цьому відтиночку маленькому намагаються діяти. Очевидно, що це такі певні розвідки боєм, це відоме, не побоюсь цього, російське авось, можливо, там щось вийде і українці там відгукнуться на це і будуть зосереджувати там, відповідно, свої сили. Сьогодні ж ми теж дивимося на спроможності свої, ну і на значення тих чи інших, відповідно, напрямків, де ворог намагається нас атакувати. Тим більше тут, коли офіційно вже заявлено про те, що відповідно наші контратакуючі, контрдиверсійні дії призводять до відповідного результату. Тому я думаю, що таких повідомлень зараз може бути достатньо, і якраз на цій лінії кордону, очевидно, тому що, правильно говорите, це дуже протяжна така територія, і ворог там постійно з'являвся і буде з'являтися. Тому я не думаю, що зараз росіяни ресурсно готові, як кажуть, інвестувати в цей наступ, новий там відтинок фронту, щось велике, тому що є там, де це необхідніше, є проросійські резерви, зокрема в Донецькій області, зокрема ми говоримо про той самий Куп'янськ, ми говоримо про Сумщину, там ворог ще не побіг, так що як нам би хотілося на свою територію, там теж дуже важка робота триває. Ну і, власне, бачимо активізацію і на Запоріжжі, і на Херсоні в тому числі.
От коли ми кажемо про Херсон, 2 дні поспіль росіяни били по мосту, намагаючись мікрорайон Острів або Корабел відрізати від міста, від самого міста Херсон. Але якщо беремо саме от воєнну складову, чого домагається тут ворог? Вони готуються до висадки десанту, до чого?
Ну, по-перше, що стосується там висадки десантів або десантних груп, це ж відбувається постійно, тобто, ви знаєте, я називаю це островіадою. Ворог постійно намагався і намагається висадитись на островах, щоб там спробувати рухатися далі. Єдине, що от є навіть статистика, я запам'ятав цю цифру, що кількість штурмових дій, вона збільшилась на 159%.
Звучить. Ну, навіть для непересічного громадянина це таке от ой-ой-ой, це багато. А з іншого боку, 159% – це коли ми беремо за основу, що було 2-3 штурмових дії протягом доби. Зараз їх там 7, 8, 6. Да? Тобто ми бачимо, що інтенсивність штурмових дій зросла, але це не говорить про те, що кількісно зросла кількість учасників цих рухів. По-перше, а по-друге, що у ворога на сьогодні є бойові спроможності для того, щоб спробувати форсувати Дніпро. Оце те, про що треба чітко заявити, тому що вчора, наприклад, там чат-бот в моєму телеграм-каналі, він був просто забитий запитаннями людей. Я навіть не буду їх повторювати, щоб, як кажуть, не вносити корективи людям в голови. Але, відповідно, я розумію, звідки інформація. Інформація від тих, хто плив, доплив, тобто такого рівня, так, там одна бабуся сказала. Тобто ми розуміємо, що ворог буде масштабувати ці події. І він все робить для того, щоб і людей залякати, і, відповідно, наші сили оборони, в тому числі напружити, що ж буде далі. Тому, коли ми говоримо про цей міст, ну, давайте говорити очевидні речі. До цього часу про нього не було відомо росіянам? Звісно, було. А якщо ми говоримо про порушення логістики, так, це мова про знищення логістики, порушення логістики корабельного району з материковим Херсоном, як зараз прийнято говорити. Чому росіяни саме зараз це почали робити? Тому що є в них ударні сили? Ні. Тому що, на мій погляд, ситуація на фронті, вона сьогодні надзвичайно є складною, і для того, щоб підсилити, в тому числі і емоційно-психологічний вплив і тиск, плюс дійсно це вплив на логістику нашу. Ми ж прекрасно розуміємо, що у нас теж, перепрошую, не дурні сидять, і всі прекрасно розуміють, де і як треба розміщувати відповідно підрозділи для того, щоб максимально убезпечити логістику цих підрозділів у разі того, що ворог може нанести відповідні удари. Тому я думаю, що це якраз з огляду на ваше перше запитання, це продовження, але в більших масштабах саме цього. Це і тиск на людей, це створення такої атмосфери страху, в тому числі, і намагання обманути наші сили оборони. Мовляв, дивіться, зараз після авіаційних ударів буде відбуватися щось більш серйозне, там, на кшталт форсування Дніпра, там, певні атакувальні дії. Я думаю, що в найближчі дні ми це все побачимо, по-перше. По-друге, найголовніше, що при сучасних засобах розвідки не побачити зосередження відповідних сил ворога – це просто неможливо. Тому я думаю, що ситуація, ну, по-перше, вона моніториться, по-друге, приймаються відповідні рішення нашим командуванням. Ну, це і певна така злість російська до того, щоб знищувати Я б навіть порівняв це з ударами по одеському привозу. Це якісь символічні місця, в тому числі, може, дуже грубо, я кажу, за вуха притягнув, але показати, що от хочуть вбити в нас все те, що для нас дуже важливо. Це із такої, ще раз скажу, емоційної точки зору, в тому числі.
Пане Сергію, але ж місцева влада заявила про евакуацію, так, місцевого населення з цього мікрорайону. Ну, тобто, якщо так станеться, ну, не дай Боже, так, що взагалі, в принципі, міст зруйнують, тобто, що тоді це означатиме все ж таки для нас? І ви доречно згадали, пам'ятаєте, ми цю операцію про кілька тисяч човнів російських вже чули, так? Тобто, стратегічно тут що мають люди розуміти, що якби немає сил та засобів, але просто місцеві журналісти повідомляли про погіршення ситуації в цілому все на правому березі.
Якщо ми говоримо, ну, мається на увазі, це перш за все використання ворогом різних дронів. Так, тут, скажімо так, збільшилось використання засобів вогневого ураження. Ми говоримо про артилерійські обстріли. На жаль, це від чого Херсон дуже потерпає. Це, звичайно, і дрони різної категорії, від яких потерпають і, перш за все, наші мирні громадяни, це представники і комунальних, медичних служб, звичайно, поліцейські, рятувальники, відповідно, ті люди, які проживають зараз у Херсоні. Очевидно, що ворог цей тиск буде намагатися збільшити. Я погоджуюся з колегою, речником Сил оборони Півдня паном Волошенком, він говорить про те, що ворог хоче створити певну мертву зону. Це очевидно, так, тому що це, скажімо, та ділянка, де і війська розмістити надзвичайно складно. Ми ж це розуміємо прекрасно, бо це, ти хочеш, не хочеш, у війську є певні рухи, ну ті ж логістичні, в тому числі. Тому очевидно, що ворог і це хоче використовувати в своїй наразі такій терористичній діяльності, бо це вплив на наші підрозділи, які знаходяться на правому березі. І подивіться, атаки є постійними в районі Антонівських мостів залізничного і автомобільного, вони зруйновані. Переправитися ворогу там надзвичайно складно, він навіть пробував кілька разів, все це знищується. Тому на сьогодні тиск такий на Херсон є. Тут мова про те, що нам на вчора треба були і сітки відповідні в тих районах, де сьогодні дрони почуваються як вдома. Відповідно, там і інші, скажімо, засоби, наприклад, мобільні вогневі групи якісь мали б діяти. Я зараз не для того, щоб комусь щось підказати. Там є люди, які відповідають за це, вони, впевнений, це бачать. Реалізація того, що має відбутися, звичайно, має бути абсолютно правильною і, головне, своєчасною. А людей треба убезпечити, якщо ми говоримо про евакуацію. Отже, це абсолютно правильне рішення на сьогодні.
У білоруському Гомелі була помічена техніка із новими розпізнавальними знаками, зокрема на БТРах були червоні квадрати, а також пов'язки у командирів, як у російських окупантів в Україні. І повідомлялося, що попередньо це може вказувати на те, що в Білорусі перебувають або діють російські військовослужбовці з новими невідомими цілями. Але у нашому центрі протидії дезінформації сказали, що це є вкидом і наразі загрози немає. Але ж це тільки наразі, ну тобто, тому що ми знаємо, що у вересні планується навчання. Невідомо, що поки в якій кількості, але тим не менше вони будуть. І наше воєнно-політичне керівництво також говорило про загрозу. Ну тобто, як тут розцінювати всі ці дії?
Ну, власне, загроза, якщо там присутні чужинські війська, російські в даному випадку, про білоруські ми теж говоримо, тому що Білорусь відверто підтримує Росію, не бере участі в боях своїми частинами, але дає свою територію для російських окупантів. Я погоджуся з тим, що це, перш за все, це вкидання. На загрози треба будь-які реагувати, і на перспективу теж очевидно, що навчання, які плануються, вони можуть бути використані з метою як інформаційних провокацій, можливо, і збройних в тому числі. Можливо. Тобто не хочеться забігати так надалеко, але тим не менше. На всі ризики треба реагувати, це абсолютно вірно. І наші сили оборони на це реагують, відповідно, є алгоритми дій, які в разі необхідності будуть відпрацьовувати. Ну, в цьому розрізі також давайте згадаємо і вибори в Молдові, тому що зрозуміло, що там є Придністров'я, так зване, і ворог цілком можливо буде намагатися хитати ситуацію і там. Тобто такі, скажімо, локації досить далекі, м'яко кажучи, одна від одної, але вони можуть перегукуватися. Да? Тобто в будь-якому разі ворог намагатиметься створити певні джерела напруги. Це теж ризики, це теж виклики. Ми ж розуміємо, що Придністровська так звана армія, вона не піде через кордони українські наступати. Вони до кордону не дійдуть, це теж зрозуміло. Але в будь-якому разі, я думаю, що такі заходи, військові навчання, там вибори, як в Молдові, ворог буде намагатися використовувати з метою тиску на Україну. Це зрозуміло. І не лише на Україну, а на наших партнерів-союзників.
Пане Сергію, перемовні всі ці процеси. 8 серпня дедлайн, так, для Путіна. Наразі Трамп говорить про те, що Віткофф туди поїде в середу або четвер і на запрошення саме росіян, адже вони хочуть з ним зустрітися. І крім того, Пєсков говорить, ну, мається на увазі, як ви вважаєте, що, в принципі, очікувати, що може такого передати Віткофф від Трампа Путіну і навпаки, Путін Трампові? Щось може змінитися до цього часу і після? От ваш.
Ви знаєте, я впевнений, що не передасть. Це цю відому кричалку наших вболівальників, хто такий Путін.
Це і так відомо, да? Це він точно не буде говорити. Що він може передати Путіну? Ну, по-перше, росіяни будуть тягнути час, це ж очевидно, тут я нового нічого не скажу, крок вперед, два назад. Зараз будь-які такі моменти вони будуть використовувати для того, щоб затягнути час. Але з іншого боку, подивіться, риторика змінюється, що готові вже і на зустріч. Знову таки, росіянам не можна вірити в будь-якому разі. Синхронно діють два посланця Трампа, синхронно, один в Києві, один на Москву полетить, причому, як зазначається, дійсно запрошення російської сторони. Я не думаю, що Росія зараз в тій ситуації, коли буде тупотіти ногами Путін і вимагати пояснень, і щоб йому показали на мапі, де знаходяться два американські човни. А я тут взагалі, знаєте, зв'яжу декілька подій, на мій погляд. Ну, зараз ця думка прийшла в голову. Трамп говорить про два атомних човни. Начальник Українського головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал Буданов говорить про князя Пожарського, не того, що там на пам'ятнику в Москві, а про підводний човен, який є частиною ядерної тріади російської. І от викладає, дивіться, ми знаємо, де у вас там матроси мають на гальюн ходити і яким чином можна дістатися до капітана цього човна. То, власне, ми ж розуміємо, що такі речі не відбуваються випадково, на мій погляд. Я не граю тут конспірологію, взагалі далекий від неї, але тим не менше. Тому дедлайни – це добре. Я взагалі кажу, там у Білому домі завівся якийсь троляка, тому що спочатку 50 діб це було закінчення Другої світової війни, 2 вересня, тепер говоримо про 8, всі згадують, ну не знаю всі, я точно задав 08, 08, 08, напад Російської Федерації на Грузію. І ви бачите, так підкидають оці, тобто Росію душать її зброєю, символізмами певними, а Путін реагує на такі речі, ну це ж очевидно, або якийсь один з них. Тому заява по Індії, знову-таки, коли ми з вами готувалися до нашої зустрічі, наскільки серйозна позиція Трампа. А Індія взагалі, вона скільки там, 35-40% нафти російської купляє? 35-40%. І він каже, слухайте, це ж нафта, ці гроші потім йдуть на війну Росії проти України. Ви вбиваєте мирних людей. Тому все дуже серйозно. Знову таки, ми з вами зараз упремося в головне. Що за цими заявами? Наближення п'ятниці і гольфу, чи все-таки наближення п'ятниці гольф, але після того, як буде підписано рішення про санкції або про мита, наприклад. Тому практична наповненість цих заяв, звичайно, це буде важливо.
Я все рівно от вважаю особисто, що Росію можна добити санкціями, не нівелюючи жодним чином зусилля Сил оборони України. Але санкції, якщо вони будуть дієвими, а вони такими можуть бути, це те, що Росію добиватиме. Воно Росію полишить найголовнішого спроможності вести війну. Це те, чого ми сьогодні хочемо досягнути. Тому дуже цікаві дні нас очікують, а далі ще більше. Хоча скептики стверджують, нічого не буде, будуть заяви, знову будуть дедлайни подовжені. Нам в будь-якому разі робити своє. Нам працювати медійно, робити свою роботу на полі бою, за цим спостерігати і аналізувати.
Так, але ви вказали все одно дуже важливі маркери, так ось ці заяви Трампа про атомні човни, так, також і Кирила Буданова. І, ну, знову ж таки, Пєсков виходить і говорить про те, що Путін готовий до зустрічі з Володимиром Зеленським, але після підготовчої роботи на експертному рівні. Мається на увазі, все ж таки, це ну, якби в глухий кут заводить Путіна і його оточення. Ну, тобто вони сидять і думають, що їм робити, як взагалі виходити з цієї ситуації, чи все ж таки вони налаштовані продовжувати війну? Тому що минулого тижня Путін розповів знову про свої умови, і вони незмінні. Він сказав, що вони готові завершити війну на умовах 2024 року. А ми пам'ятаємо, що це всі області внесені до Конституції, так, і відмова України від вступу до НАТО.
Я теж схиляюсь все-таки до того, що така заява з вуст Пєскова, вона не випадкова. Ну, до цього часу категорично було ні. А тут уже, ну, вони не можуть теж, це знову таки намагання зберегти пристойність мордяки, наскільки це можливо, російської, в цих умовах. Тому що не може ж зараз Путін, як би нам не хотілося, вийти сказати, я програв війну і я здаюся. Хоча де-факто Путін війну програв, не дивлячись на втрати нашої території. От все рівно, хто б що не говорив, але де-факто він же війну програв і буде програвати її далі, навіть не дивлячись на те, що в нього є просування. Це не тому, що я такий безбашений оптиміст, тому що, ну, такі знаки, вони дуже важливі. Заява президента Чехії Павела, що виживання української нації на сьогодні це може бути втрата території. Пробачте мене всі, я про це кажу досить таки серйозно, і я думаю, маю на це право. Я з лівого берега. Мій дім, він окупований, і я мрію повернути і поверну його. Це теж заява, я зараз не розбираю її, чому, але вони, дивіться, ці заяви, я з вами погоджуюсь, це певні такі маркери на геополітичному полі, вони сьогодні розставлені. І це при тому, що ми не можемо знати, а що ж насправді повезуть до Москви.
Які речення, який пакет? Ми можемо багато в чому навіть вгадати, що буде говорити Кіт Келлог у Києві, а от що буде говорити в Москві. Від цього дуже багато буде залежати. І, до речі, я знову таки хочу про Індію, чому так засуетилася, на мій погляд, Російська Федерація. Бо їх дійсно заганяють в кут. Їм дійсно треба виходити якось з цього кута, а поле для маневру воно все менше. Так от Індія, не Китай, Трамп не про Китай говорить. Чому не про Китай? Бо Китай не піде на поступ. Принаймні зараз і завтра, і післязавтра точно. Аби він хотів це зробити, війна б закінчилася. Ми ж це теж прекрасно розуміємо. Він обрав Індію, тому що для Індії на сьогодні Сполучені Штати Америки, тут все економіка, математика проста. Сполучені Штати – головний експортний ринок. І це при тому, що я нагадаю, що Індія купляє до 40% російської нафти, але експорт індійський, він йде весь до Штатів в основному.
Ми розглядаємо гіпотетичні, так, сценарії, можливі, так, тут залишилось зовсім небагато часу, ми вже подивимось, але тим не менше, так, чи не буде розвороту, от як ви вважаєте, лишається такий варіант, що Трамп може розвернутися і тиснути тут на Україну, так, і про умови, коли Російської Федерації, так, які викочував Путін, саме на них наполягати?
Я, чесно кажучи, вже нічому не здивуюся, мабуть. Мабуть. Але, знову-таки, дуже хочеться вірити, що на сьогодні завдяки нашим партнерам і союзникам з Західної Європи нашому керівництву вдалося знайти можливість ведення правильного діалогу саме з Трампом, як з президентом Сполучених Штатів. Може це подобатись, не подобатися. І вам, і мені. Але коли, перепрошую, на терезах стоїть питання глобальне, виживання держави і нації, то на деякі моменти кажу відверто, і скажу це, можливо, вперше, я навіть закрию очі. Мені важливо, щоб Україна вижила. От так. Тому може бути все, що завгодно, але на сьогодні, принаймні, таких ознак немає. Знову, це заяви на сьогодні. Заяви можуть такі лунати надалі. Головне – практичні справи. Що буде конкретно? Бо я бачу, багато вже економістів сіли там і прораховують, якщо там Трамп підпише ті чи інші рішення, що буде. І прогнози для певних країн є дуже сумними, найголовніше для Російської Федерації. Але не поспішаємо, ми не можемо поки ділити шкіру невбитого ведмедя.
Звичайно, але Андрій Єрмак каже, що світ цього тижня може отримати шанс завершити війну. Це так?
Я дуже хочу в це вірити. Ви знаєте, тут згадаю, ну, пан Єрмак більше володіє інформацією, ніж ми з вами. Ми ж розуміємо, так? Що хто такий оптиміст? А це оптимістичний пост Єрмака або заява. Оптиміст – це якраз добре поінформований песиміст. Тому цілком можливо. Цілком можливо. Якщо так станеться, ну хто ж буде проти?
І давайте додамо попереджувальної інформації для наших глядачів. Зокрема, повідомляється, що в принципі, Російська Федерація не зупиняє атаки по українським мирним містам, але тим не менше є монітори фіксують, що РФ готує масований ракетний обстріл по Україні. У повній бойовій готовності вже стоять Ту-95, Ту-160 та Ту-22М3, а також 4 ракетоносії з калібрами у Новоросійську. Тобто ось це все. До якого саме удару може завдати РФ, і про спроможності, коли ми говоримо саме її.
Багато хто говорить про 24 серпня, зрозуміло чому. Але у Росії, бачимо, свій цей план є, і 24-го теж потенційно все може бути. План є, а план це в тому, що накопичили і тоді можуть ударити. І, відповідно, ця певна оперативна пауза, вона трошки затягнулася. Це очевидно. Але зараз, може, поспішають до того моменту, поки на певний час приїде система ППО Кіт Келлог, хочуть встигнути. З іншого боку, це теж можна за це отримати дуже великих люлей, за те, що це зроблять напередодні візиту. Подивимося, Росія цинічна, Росія варвар, і ми це прекрасно знаємо. Вони можуть все. Ще раз, нам головне вистояти і вижити, чого бажаю кожному, кожному, хто до нас долучився або долучиться.
Дякую, пане Сергію. І давайте закличемо і наших глядачів, друзі, підтримуйте наші сили оборони, донатьте, це надзвичайно важливо. Кожна гривня насправді робить дуже велику справу, тому довіряйте, свої підрозділи обирайте, будь ласка, підтримуйте наших хлопців. А вам дякую за важливу розмову, дякую за те, що да, і за те, що ви приділяєте свій час глядачам.
І я вам дякую, як завжди.
Друзі, і також вам дякую за увагу. Традиційно вас закличу, підпишіться на YouTube канал Кутнова, а також на авторський телеграм-канал Сергія Братчука. Там оперативна, актуальна інформація і перевірена. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пане Сергію, буду вас ще чекати. Щиро дякую.
До зустрічі.